Російська армія продовжує наступ на Покровському напрямку, намагаючись захопити як сам Покровськ, так і сусідній Мирноград. Як повідомив ще тридцять першого жовтня Володимир Зеленський, Росія зосередила там близько ста сімдесяти тисяч військових. Українські захисники оцінюють ситуацію як вкрай важку.
тридцять першого жовтня журналіст видання «Економікс» Олівер Керрол опублікував відео, на якому спецпризначенці ГУР під командуванням Кирила Буданова провели десантну операцію. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо. Так на своїй сторінці у Фейсбук написав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, у Покровсько-Мирноградській агломерації доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який просочується в житлові квартали та намагається перерізати логістичні шляхи. Однак оточення чи блокування міст немає. Офіційно Міністерство оборони і Генштаб повідомляють, українські підрозділи тримають рубежі і щодня відбивають штурмові дії противника. До того ж, ворог веде інтенсивний артобстріл. Про ситуацію на цьому напрямку повідомляє у Фейсбук і сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Се У. Станом на третє листопада триває активна зачистка півночі Покровська від окупантів. Для протидії ворогу продовжуємо залучати більше штурмових підрозділів. Ситуація у Мирнограді напружена, але не загрозлива. Оборона міста поповнена додатковими силами. Маємо чіткий план протидії ворогу, написали десантники на своїй сторінці. Та не всі так оптимістичні. Колишній заступник міністра оборони та засновник благодійного фонду «Повернись живим» Віталій Дейнега заявив, з Покровська та Мирнограда потрібно виводити українських військових, оскільки Зе Се У ці міста фактично втратили. Діпстейт пише, що окупанти зламали українську логістику і починають осідати в Покровську, створюючи спостережні пункти і пілотні позиції. Волонтер Сергій Стерненко повідомляв, що російські окупанти вже присутні в Мирнограді і ситуація в місті набагато складніша, ніж її подають офіційні джерела. Журналіст і військовий оглядач Юрій Бутусов також оцінює ситуацію критично. Він вказує, що, зокрема, десант у Покровську – це безграмотне тактичне рішення, яке не змінить загальної картини. Нагадаємо, складну ситуацію навколо Покровська підсилює ще і інформаційна війна. двадцять дев'ятого жовтня російський диктатор Володимир Путін заявив про нібито блокування там українських військ. Вже наступного дня головком Зе Се У Сирський спростував цю пропагандистську заяву. Як зазначає Інститут вивчення війни, Росія перекинула основні сили на напрямок Покровська та Мирнограда, намагаючись захопити ці міста та прорвати в цьому місті українську оборону.
Я, чесно кажучи, сама на самий початок цієї сесії, оскільки не було цього документа, то я просто факти і
В той же час їхня тактика призводить до великих втрат. За поки неофіційною інформацією, росіяни поставили за мету повністю захопити Донецьку область до весни дві тисячі двадцять шостого року.
сесію не розказував. Цікаво, чого зараз не розказував. Що Бородовичем, да, це ж факт, да, це тільки після того, як цей Балуан
Сергій Бордюжа, Slawa T V.
надав всю інформацію конкретну, які дослідження, чи там.
І четвертого листопада ГУР повідомив, що українські військові продовжують операцію у Покровську. Бійці з підрозділу Тимура провели десантну операцію і зайняли позиції. Після цього додаткові сили пробили наземний коридор і приєдналися до них. Інших деталей операції не розголошують.